Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас також дуже важлива тема, яка називається зв'язки. Звісно, зв'язки, як ми знаємо, досить сильно полегшують життя програмістам, і яким чином я зараз вам в цьому відео покажу. Отже, для прикладу я створив кілька таблиць, у нас буде два приклади в цьому уроці. Давайте почнемо з простого прикладу. Завчасно я створив дві таблиці, це Peoples, таблиця люди, і Phones, тобто телефони. Кожна людина, у нас таблиця є людей, має кілька телефонів. Ми бачимо наступну таблицю. Структура таблиці в нас є I D, у нас є parent, який буде нашими зв'язками зсилатися на телефон, тобто parent один дорівнює I D один. Тобто оці три телефони, які дорівнюють parent один, належать до нашої людини, Мартинчук Ангеліни. Наприклад, ці, звісно, люди мною видумані для цього уроку, і сприймати це всерйоз не варто. Отже, давайте ми перейдемо в нашу структуру таблиці і у розділ зв'язки, і попробуємо створити наш перший зв'язок. Ми вибираємо стовпчик, по якому ми хочемо зсилатися, тобто parent буде зсилатися на таблицю Peoples і на поле I D. Ми ось зв'язуємо оці наші два поля логічно між цими таблицями, і тут є досить такі цікаві настройки. Ну, звісно, ця настройка більш важливіша, так скажемо. У нас є кілька варіантів. Restrict, як при видаленні, наприклад, якщо стоїть restrict, то це буде означати те, що якщо ми видалимо оцю людину, і при цьому в цієї людини є по зв'язках та в дочерній таблиці номера телефонів, то програма нас, нам не дасть видалити цю людину. Якщо в нас стоїть no action, тобто без дій, то нічого страшного не буде, ми цю людину видалимо і в таблиці, в таблиці телефонів у нас телефони залишаться. Якщо в нас set null, то поле parent буде дорівнювати нулю, тобто встановиться нуль. При цьому, якщо в структурі по замовченню стоятиме нуль. Ну, звісно, якщо каскади, то при видаленні людини у нас видаляться всі записи. Отже, давайте ми почнемо з першого варіанту. Ну, також у нас при оновленні ці ж самі дії, в принципі, не такі уж важливі, не так часто використовується оновлення полів, по яких іде зв'язок, але буває використовується. Отже, давайте ми створимо наш перший зв'язок, і я хочу вам показати структуру. Так, структуру ми бачили, і попробуємо ми видалити Мартинчук Ангеліну, яка має три, три номери телефону, які ось ми бачимо зараз з вами.
Я жму видалити і бачимо, програма не дає видалити, адже у нас стоїть Restrict. Отже, що з цим робити? Ну, ми можемо, звісно, у зв'язках перейти до іншого варіанту. Це поставити set null. Давайте ми це зробимо. Я ставлю set null. Ага, і програма нам не дає. Я, в принципі, зробив це спеціально, щоб ви знали, щоб set null було встановлено, нам треба по замовченню задати null. Отже, йдемо ми в зміну атрибутів поля і по замовченню просто встановлюємо null. Я міняю значення. Заходимо ми знову в структура, зв'язки і жмемо set null. При видаленні set null. Ага, тут нам потрібно заново вибрати параметри. Так, set null я ставлю. І пробуємо видаляти нашу людину. До Ангеліну пробуємо видалити. Я видаляю. І що ми бачимо? У нас parent, яке ссилалося на цю людину, людини з ай ді один не існує, і у нас програма має поставити null. Що, що ми і бачимо. Ну, звісно, давайте я все ж таки поверну людину, вставимо іншу людину. Наприклад, така людина буде. Ця людина має ай ді номер три. І давайте ми, звісно, проставимо для прикладу. Поміняємо ми кожне поле телефону. Тут, до речі, коли створюється зв'язок, то в нас пі ейч пі MyAdmin також уже дає для зручності вибрати значення, щоб не писати його вручну. Ну, звісно, можемо вручну написати, це ніяк не вплине негативно. Далі йдемо. Заходимо в структуру, заходимо у зв'язки і міняємо set null на каскади. Тобто я вам хочу показати, будемо видаляти нашого чоловіка, якого ми додали з ай ді три, Тимошенко Віктора, то видаляться всі телефони. Отже, Тимошенко Віктор Васильович ми видаляємо і бачимо, що оці три телефони вони пропадуть за рахунок значення каскади. Отже, якщо ми навіть видалимо і ще одну людину, то побачимо, що всі два телефони зникнуть. Переходимо ми до більш цікавішого прикладу. Я е, таблицю Peoples та Phones е, пропоную видалити, щоб вона не мозолила нам очі і не заважала сприйняттю матеріалу.
У нас є три таблиці, я їх відкрию для наступного прикладу, і ми маємо у нас таблиця видавництва. У нас є два видавництва, це назва видавництва і країна. Потім таблиця номер два, у нас є автор, який зсилається, буде зсилатися на видавництво. Тобто кожне видавництво має свого автора. Кожен автор, він має свою книгу. У нас є таблиця ця книга, і у нас є також поле parent. Давайте ми створимо зв'язки наступним чином. Зв'язки бувають навіть такі цепні, від трьох, від п'яти таблиць, ну, в принципі, може бути будь-якої кількості. Ми авторів прив'яжемо до таблиці видавництва. Заходимо в структура, заходимо у зв'язки. І, наприклад, при видаленні я хочу, щоб видалялися всі дані. Це в нас поле parent. Прив'язуємо ми таблицю авторів до видавництва по ай ді. У нас, бачите, автоматично ай ді поле показується. Отже, чудово. Далі ми прив'язуємо книгу до автора. Тобто кожну книгу ми прив'язуємо до автора. Заходимо в структура, заходимо у зв'язки. При видаленні ми будемо видаляти всі записи. У нас стовпчик parent, прив'язується, книги прив'язуються до авторів по ай ді. Отже, створюємо і бачимо ми отакий зв'язок. Я вам зараз хочу його наглядно показати. Заходимо ми в дизайнер і бачимо наші таблиці. Тобто, я зараз вистрою, щоб було зрозуміліше. Отже, у нас є видавництва, які зв'язані до авторів, і автори, які зв'язані до книги. Якщо ми видалимо, наприклад, будь-якого автора, то видаляться конкретні книги. Якщо ми видалимо, будемо видаляти видавництво, то при цьому за рахунок зв'язків видалиться автор і видаляться всі книги, які по зв'язках прив'язані до автора. Що нам воно дає, зв'язки саме, яку перевагу? Зв'язки дають ту перевагу, що нам не потрібно писати три різні S Q L запита на видалення. Тобто нам потрібен запит, щоб видалити спочатку книги, потім видалити автора і потім видалити видавництво. А за рахунок зв'язків ми можемо написати лише один S Q L запит, і програма зробить це все автоматично. Надіюсь, я пояснив доступно. І так, давайте я покажу. Отже, видалимо ми автора, наприклад, цього. Я жму видалити. У нас автор видалений, і ми очікуємо, що і книги цього автора будуть видалені. Оновляємо сторінку і бачимо, що це дійсно так. Давайте ще якогось автора видалимо. Ось, наприклад, цього. І Ми бачимо, що також дві книги зникли. У нас остався один автор, його три книги. Давайте ми, звісно, видалимо видавництво. Наприклад, ось це. Ми видаляємо, дивимося, що автор, який був прив'язаний до видавництва, якого ми щойно ліквідували, зник. І також книги цього автора зникли. У нас осталось лише одне видавництво, ми його можемо також прибрати. І бачимо, що у нас авторів не залишилося і, звісно, книг теж. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. Це все фішка наших зв'язків баз даних. Сподіваюся, що доступно пояснив. Ця тема досить корисна і дуже сильно використовується на практиці в реальних вебсайтах та великих проєктах. Це були досить прості приклади. Насправді прикладів зв'язків є дуже багато, вони навіть на практиці використовуються складні, і в одних із наступних відео я вам, звісно, покажу більше прикладів і буде також доступно і цікаво. Дякую за увагу, за перегляд і бажаю всього найкращого.